Дитяча відкрита. Ну, ось така у нас загальна кухня. Це на 22 кімнати така кухня в нас.
Ніна Фесенко – це мешканка модульного містечка Новоселівка-1, що поряд з Черніговом. Сюди вона переїхала в серпні 2022 року, адже її будинок в березні того ж таки 2022 знищили росіяни. Жінка розповідає, що заселяючись сюди, вони сподівались, що уже за рік зможуть повернутись у свій відновлений будинок. Утім, після 2 років очікування Ніна Фесенко досі залишається жити у кімнаті модульного будинку, як і більшість місцевих мешканців.
А вам би подобалось жити у залізяках? Ну, так і нам не подобається. Ждемо своїх будинків, але ніхто не турбується.
Це модульне містечко стало першим в Чернігівській області. Його офіційне відкриття відбулось в серпні 2022 року, і тоді ж таки у серпні сюди почали заселяти людей. Загалом у містечку 88 житлових модулів, які розраховані на 352 людини. Кухня та душові тут спільного користування. Також є дитяча кімната. За 2 роки життя тут, розповідає Ніна Фесенко, місцеві мешканці пережили багато. Це була і літня спека з палючим сонцем в задушливих кімнатах, зимові холоди та вологість, вимкнення світла та життя від генератора.
Першу зиму з 22 на 23 рік було дуже-дуже тяжко. Вимикали світло, по стенах плило все. Яку одяг, постіль нам надали, так сказати, волонтери і люди, воно все прийшло в негідний стан. Матраси поцвіли. Багато хто в нас похворіли, в кого алергія, незрозуміло від чого, якої раніше не було, у кого появився кашель, також не зрозуміло чого. В кімнатах немає, щоб якоїсь вентиляції взагалі нема ніякої. Тобто люди спасалися тим, що на коридорі два кондиціонери роблять, відкривають двері, закривають вікна, відкривають двері, і так воно все прохолоджувалося.
Місцеві розповідають, що ці будиночки не призначені для тривалого проживання тут. Отож, після кількох років життя та активного використання накопичуються численні побутові проблеми.
Наразі не працює три кондиціонери. Два не працює у дитячій кімнаті, у дитячих кімнатах, і один кондиціонер не працює у першому блоці. Зараз наразі модульне містечко потребує Обігрівачі у кімнати. Вони ж розраховані на один термін, а вже заходимо на третю зиму.
Також місцеві діляться, що не мають якісного сполучення з Черніговом, куди чимало мешканців їздить на роботу та навчання, а також селом Вознесенське, куди дехто з місцевих дітей ходить до школи.
І ми відносимося до районної лікарні. І якщо нам їхати, нам треба пересідати. Немає зв'язку автозв'язку із районною лікарнею. Тобто вони доїжджають, два маршрути йдуть, 160 і 33, йдуть, і вони по одній лінії вони завертають, їдуть. До районної лікарні не доїжджають. Уже незабаром 1 вересня. І в нас погане сполучення з Вознесенським, дітям їздити до школи. Ми навіть не знаємо, як воно буде.
Місцеві діляться з нами, що жити у модульному містечку в маленькій кімнатці – це надзвичайно складно. Більшість з них сюди прийшли після життя у великих приватних будинках. Отож до такої реальності навіть після 2 років життя тут вони зовсім не звикли.
Вы можете пройти и посмотреть, как там оно. 4 человека и 10 квадратов. Просто вы не жили там, не знаете, как оно. Слава богу, хотя бы так. Где-то и покушать, и переночевать.